щоб вони шукали Бога, чи не відчують Його і чи не знайдуть, хоч Він і недалеко від кожного з нас. Бо ми з Ним живемо і рухаємось, і існуємо, як і деякі з ваших віршотворців говорили: ми Його і рід. Отже, будучи родом Божим, ми не повинні думати, що божество подібне до золота або срібла, або каменя, що приймає образ через мистецтво та домисел людський. Залишаючи часи невідання, Бог нині повеліває всім людям усюди покаятись, бо Він визначив день, у який праведно судитиме весь світ через наперед настановленого ним мужа, подавши свідчення всім через воскресіння його.